Син людський промовив: Я живий, і я був мертвий, і ось живий на вічні віки. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Життя кожної людини цілком і повноцінно залежить від Бога. Не тільки воно належить йому як власність, але й залежить, тому що Бог підтримує наше життя. Дії 17:28. Бо ми в ньому живемо, в ньому рухаємося і в ньому існуємо. Людське існування, рух, саме життя залежить від Бога. Псалом 53. Ось Бог поміч моя, Господь підтримка життя мого. Господь так само, як дає, так само Він забирає. І життя належить йому. В Повторення закону, 32 розділ, 39. Я умертвляю і оживляю, я раню і лікую, і немає нікого, хто з моєї руки врятував би. І так, Бог має владу над життям і смертю, людське життя і життєвий шлях в руках Бога. Безпосередньо всі наші вчинки, наповненість дня тими чи іншими подіями, все повноцінно залежить від Бога. І коли ми усвідомлюємо і визнаємо це, тоді нам набагато простіше довіритися Йому, покладатися на Господа. Тому що Господь керує не тільки якимось глобальними подіями, але Він керує будь-якими дрібницями в нашому житті. В Бога сказані Даніїла 5 розділ 23 вірш такі слова. А Бога, що в руці його дихання і всієї твоєї дороги ти не прославив. Це якби звертається до царя. Тобто ми маємо прославити, тому що в його руці дихання життя і дороги, і все знаходиться в його руці. Дні його визначені, Йов пише, число місяців його в тебе, ти поставив йому межу, якої не перейде. І так, тривалість людини залежить від Бога. Господь контролює життя, і тривалість також залежить. 136-й псалом, 138-й псалом, 16 вірш, 139 в деяких перекладах. Ще зачаток мій бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі дні мої, що призначені були, коли жодного з них ще не існувало. Просто Господь являється Творцем, мудрим Творцем. Він є передбачливим, і Він знає початок від завершення. Ми ще задумуємо якісь справи, а Він вже їх знає. І Він їх керує і направляє для нашого блага.
І Він піклується про наше життя. 103-й псалом. Ховаєш лице своє, вони перестрашені, відкриваєш їм духа, відбираєш їм духа, вони вмирають, і до свого пороху вертаються. Посилаєш свого духа, вони створюються, і ти відновлюєш обличчя землі. І так Бог не лише є джерелом, просто творцем, але Він і підтримує наше життя. І життя наше повністю залежить від Нього. Колосянам 1:16. Бо ним створено все, що на небесах і що на землі, видиме, невидиме, усе через нього і для нього створено. І він є раніше всього, і все в ньому стоїть. Не просто життя – це не лише дар Божий, це не лише просто те, що даровано, воно і повністю залежне від нього. Усі моменти існування, подих, рух, дихання, тривалість днів – все в його владі. Псалом сказано: куди я піду від духа і куди я втечу від лиця Твого. Амінь.